Всім привіт! Швидкість та якість. Знову нагадую, що 4 дні назад я знімав котельню. Вона була пуста. А тепер навіть ну, монтаж був за 2 дні зроблений. Що ми бачимо? Що ми бачимо зараз в котельні? Зміни дуже суттєві. Вони суттєві, і зараз будемо розказувати, що тут було зроблено. От. Так. <laughs> Вайлант газовий котел. Ну, це зрозуміло. Гідрострілка чи великий гідроакумулятор, який виконує цю річ, гідрострілку. Тут можливість в подальшому підключення чи газового теплового насоса, чи електрокотла. То, що ми планували, якщо вдруг газові магістралі будуть перебиті і газу не буде, буде підключення. От. Зовнішній вигляд виглядає дуже чудово, дуже. Можливість підключення газового чи теплового насоса зроблено. От, теплоакумулятор, вірніше, неправильно я кажу, 300-літровий біполярний, тобто дві спіралі в ньому. Одна спіраль — це теплий пол, другий спіраль — це другий поверх батареї. Подача туди робиться від газового котла, а також є можливість підігрівати в міжсезоння електрикою. Це там 3 кіловатний, від сонця буде гаряча вода і опалення, неправильно сказав, да. Гаряча вода і опалення, це все іде, ну, на теплу підлогу, а можливість від газового котла і також від сонця. Ну, це такі речі. Ну, мінус, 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 не змогли змонтувати тут все це гарно, тому перемістили сюди, і мінус один, що тут, ну, малярка не була зроблена і прийдеться трохи помучитись і робити, бо тут вже і зазори маленькі. Ну, зробимо малярку, Якщо під обої в кладовій, тобто в кладовій тут можливість під обої, це буде чудово виглядати. І все це закриємо, там буде виглядати. По роботі. По роботі вообще, мені здається, я думаю, що тут шикардос. Все бомба, гарно виглядає, все, ну, все це вирізали, навіть коли вже плитка була, і все це виглядає чудово. Доведемо до гарного вигляду, ну, помиється все це. І що я хотів сказати, що <laughs> всі мої, ну, знайомі дівчата, хто виїхав, хто в Єгипет, хто в Ізраїль, хто в Європу, то кажуть, ваша якість це якби так робили в Європі. Доволі високий рівень. От, а особливо в Єгипті, це <laughs> вони сміються, кажуть, це просто совок. От, я вважаю, що тут непогано. То, що ми щити робили, я вже показував. І зараз прийшли стеля, зробили лобову підшиву, і воно вже виглядає чудово. Чудово, зал і великі вікна. Ну, зараз, ну там ну просто бомба. Це все буде обшито, зроблено. По грошах це все цікавить. Звісно, все, що це робиться зараз, війна, все ми перераховуємо мінімум 10, а то і більше. Зараз на принтер 46-ї бригади збираємо 35 тисяч. Оце зараз виконали роботи 35 тисяч гривень на 3D принтер для 46-ї окремої аеромобільної бригади буде перераховано. От. З одного боку тил працює і допомагає нашим захисникам. Дякую всім, дякую.